Ти думаєш, що гроші приходять тільки через важку працю? Що мільйони – це для обраних? Слухай уважно. Усе, що ти думав про багатство, неправда. Ця книга змінила життя тисяч людей і змінить твоє. Привіт, друже. Якщо ти на цьому каналі, значить, ти хочеш більшого, більше грошей, більше свободи, більше щастя. І сьогодні я покажу тобі, як стати багатим із середини. Бо головний секрет грошей не в гаманці, а в голові. Девід Камерон говорить: багатство – це не про дії, а про усвідомлення. Якщо ти починаєш думати як багата людина, ти вже на шляху до багатства. Уявляй себе заможним вже зараз, не колись, а сьогодні. Бо Всесвіт реагує не на твої мрії, а на твоє відчуття себе. Візуалізація – це не просто фантазії, це G P S для Всесвіту. Щодня уявляй себе у вже досягнутому, не просто «я хочу мільйон», а «я відчуваю, як рахунок на мільйон зростає, я вдячний за своє багатство». Люди бідні не тому, що не мають грошей, а тому, що живуть у свідомості нестачі. Вони кажуть: «У мене немає». Заміни це на «у мене вже все є». Я багатий, навіть якщо готівки зараз мало. Вдячність – це валюта духовного світу. Хочеш більше грошей – дякуй за ті, що вже маєш. Дякую за сто гривень, і ще більше прийде. Практики з книги. Щоденна візуалізація. Повторення афірмацій. Я багатий. Я живу у світі достатку. Медитація на вдячність. Письмові цілі з відчуттям, що вони вже досягнуті. Я сам почав практикувати ці принципи. І що сталося? Більше можливостей. Люди, які тягнули вниз, зникли. Гроші почали приходити з несподіваних джерел. Ти можеш стати багатим не завтра, а сьогодні. Все починається з мислення. Якщо це відео дало тобі поштовх, тисни лайк, підписку і напиши в коментарях: «Я живу у свідомості достатку».